Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні вам хочу розказати про такого бота, як Tronix App. Він е, майнить криптовалюту без вкладень, е, криптовалюту T R X. Дивіться, я вам зараз розкажу. Ви просто е, заходите в цього бота, підписуйтесь на п'ять телеграм-каналів і все. І ви можете запрошувати друзів. За кожного друга вам дають е, тисячу шіп. Ось зараз, якщо ось е, тисячу шіп, і якщо він ще е, буде е, підписаний на телеграм-канали, пройде всі завдання, ось місяці, то вам ще за нього будуть давати, ось мені за одного тут він прийшов, підписався на три телеграм-канали, виповнив три завдання, дали вісім з половиною е, тисяч шіп. Е, ви от тут від триста тисяч шіп, у мене зараз двісті сорок вісім. Я тут був, е, поповнився на е, півтора тисячі гривень, чи на тисячу, я точно не пам'ятаю. У мене зараз в день в мене по двадцять дев'ять е, геш. Е, це може десь в день в мене по п'ять е, T R X, чи може навіть більше, по десять T R X. Ось, дивіться, це крутиться, ми лише е, нажимаємо Claim і все. Вивід тут від двадцяти T R X, я вже робив виплату, зараз вам покажу. Ось мій телеграм-канал, посилання залишу під відео, тут є е, свіжі проекти. Дуже багато є тут проєктів. Ось дивіться, я зробив виплату. двадцять T R X мені прийшло на Binance. Зараз зайдемо на Binance і я вам все покажу, щоб не було ніякого, не казали, що типа не виводить нічого. Ось е, у мене три долари, це прийшло. Ось. Це виплата з проєкту була, прийшла у мене. Ось, дивіться, о. Ось бачите, виплата прийшла з проєкту. Так що, друзі, це дуже топовий проєкт. Так що е, посилання на цей проект я залишу знизу під відео. Запрошуємо друзів, можемо поповнятися. І дуже-дуже тут все е, легко. Виводити можна на Binance і на другі криптокошельки. Е, що тут я вам ще розказати? І все. Ну, бост ось, е, є, як нам поповнятися. Тут мінімум від ста T R X, це п'ятсот гривень десь. Нажимаємо сюди A D D і копіюємо адрес, і заходимо просто в Binance, е, заходимо в T R X, е, типа зняття нажимаємо, надіслати через криптомережу. І все, тут вставляємо цей адрес, що ми скопіювали, ну, і вибираємо, типа, мережу, типа Smart, Smart Chain. Далі тут, типа, скільки ми хочемо. У мене зараз двадцять чотири цих T R X, він зараз дуже упав. Так що, друзі, хто хоче також зайти в цей проект, залетіти, посилання залишу під відео і на свій телеграм, і прошу підписатися на канал. До нових зустрічей.